До речі, підскажіть мені таку інформацію. Ми збираємося поїхати в відпустку, і в мене виходить два паспорта. Віза стоїть вже в новому паспорті, а якби штампи про <laughs> пересічення границі стоять в старому. Ну, звісно ж, я буду брати два паспорти, щоб у мене на границі там не виникли якісь проблеми. Тому я хочу у вас запитати, в когось може була така ситуація і, можливо, <laughs> знаєте, якісь поради. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду дуже вдячна. А також, можливо, хтось буде стикатися з такою ж ситуацією, а також будете читати коментарі і, в принципі, також будете проінформовані. А якщо мені підскажуть або ніхто не підскаже, і я вже сама зорієнтуюсь на границі, як це все буде проходити, то, в принципі, можу зняти окреме відео, щоб вже не виникало таких питань, в принципі. Або, може, якісь у вас є питаннячка, якісь, то задавайте в коментарях, я обов'язково вам зніму відео відповідь і якщо буду знати, то пораджу обов'язково щось. Всім гарного дня, па-па!